Привіт, привіт! Рада вітати тебе на занятті з аплікації. Послухай уважно віршик та дізнаєшся, кого ми будемо робити. Маленьке курчатко на світі жило, щипало травичку, кумедне було. Турботи не знало, співало пісень, крутилось, мов дзига, цілісінький день. Скажи, про кого цей віршик? Так, цей віршик про маленьке курчатко. А як ти гадаєш, яке було курча? Веселим чи сумним? Вірно, курчатко було веселим та співало пісні. Пропоную тобі зробити свого веселого курчатка. Для цього нам знадобиться великий жовтий квадрат, білі та чорні кружечки для оченят, дві жовті смужки, помаранчевий квадрат, вирізані лапки та крильця з помаранчевого паперу та червоний гребінець. Усі розміри вказані на екрані. Також нам знадобляться ножиці та клей. А поки дорослі все підготують, ми з тобою розімнемо наші рученята та пограємо у пальчикову гру. Повторюй за мною. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Ох, як важко всіх зібрать. Зерна клюйте із долоні, та не будете голодні. Супер, давай ще раз. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Ох, як важко всіх зібрать. Зерна клюйте із долоні, та не будете голодні. Молодець! Починаємо працювати. Беремо великий жовтий квадрат та ножиці. Спробуй самостійно вирізати круг. Нічого страшного, якщо вийде трохи нерівно. З кожним разом буде виходити краще і краще. Спочатку викладемо курчатка, а потім будемо приклеювати.
Викладаємо очі. Для цього нам знадобляться білі та чорні кружечки. Спочатку великі білі, потім чорні і маленькі білі кружечки. Тепер потрібно зробити дзьобик. Беремо помаранчевий квадрат та складаємо його кутик до кутика. Розміщуємо дзьобик під оченятами. Червоний гребінець кладемо зверху. Крила розміщуємо з двох сторін. Лапки зробимо трохи пізніше. Приклеїмо те, що вже виклали. Починаємо з оченят. Змащуємо клеєм великі білі кружечки та приклеїмо їх. Які кружечки будемо клеїти наступними? Чорні чи маленькі білі? Вірно, чорні. А тепер маленькі білі. Клеїмо дзьобик, гребінець та крила. Курчатко майже готове. Залишилось зробити ніжки. Нам знадобляться дві смужки та лапки. Перевертаємо курчатко та приклеїмо смужки. Знову перегортаємо курчатка. На кінці смужок потрібно приклеїти помаранчеві лапки. Але спочатку потрібно підігнути кінці смужок. Ось так. Змащуємо клеєм та приклеїмо. Ось таке миле курчатко вийшло. З нетерпінням буду чекати фото твоєї роботи. До зустрічі! Па-па!